Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. У нас дуже жарко, справжня спека. Сьогодні покажу, що встиг зробити в будинку за один рік ремонту. Покажу кімнати, які вже майже готові. Тому поїхали далі до перегляду. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, погнали. Всіх ласкаво прошу до моєї оселі. Ось так виглядає в мене вітальня. Плиточка поклеєна. Раніше тут була дерев'яна підлога, все це зривав, потім бетонував, потім клеїв плитку. Вже є тут деякі меблі, меблі деякі в нас були, деякі докуповували. Нещодавно обрали ось такий телевізор, взяли його в оплату частинами, що дуже зручно, тому що одразу сума дуже велика до оплати, а так, в принципі, обрали на 10 місяців і потрошку, потрошку будемо виплачувати. Ось такі от ролети купували, день-ніч називається. Також встановив такий бокс, штовхаєш і відчиняється. Можна одразу все поперемикати світло. Також тепла підлога та два вмикачі світла. Тепла підлога від телефону можна управляти, від Wi-Fi. Двері вже встановлені. Брали три двері одинакових до вітальні, до кімнати малого та у ванну кімнату. Це у нас кімната малого. Нещодавно купували меблі. Ось така висока шафа купе. Шафа купе дуже якісна, дуже велика. Багато що можна розмістити. В попередніх відео показував, як клеїли тут з дружиною обої, шпалери. Також підлогу тут я не заливав, робив ОСБ листи, а потім вже стелив ламінат. Все це робив самотужки. Ось така ось кімнатка. Диван дуже гарний, дуже м'якенький, мені дуже подобається. Кімната вже готова на 90%. На 90% залишилося доробити так дуже мало. Ось такий вид вітальної кімнати. До речі, вітальну кімнату сам фарбував, кухню також сам фарбував. Дуже важко це робити, особливо стіни. Отже, ходімо, подивимося кухню. Ось така от кухонька. Кухня дуже велика, 16 квадратних метрів. Можливо, для когось і невелика, але для нас величенька, але нам дуже подобається. Ось така стінка 3,20 довжиною. Це у нас низ та верх меблі. Також нещодавно поклеїв фартух.
на своїх минулих вихідних. Не все одразу показую, тому що, чесно кажучи, не вистачає часу все показувати, все знімати, потім все монтувати. Також холодильник. Також брали холодильник оплату частинами, нарешті її вже виплатили і взяли телевізор. Холодильник брали та стиральну пральну машинку. Ось така мийка з душиком. Також широка, величенька, нам дуже подобається дозатор для мила. Місце залишив для розеток, потрібно зробити. Наша пічечка на 5 комфорок. Брали її БУ, вже була у використанні, але користуємось. Вона нова, дуже дорого коштує. Ось потрібно ще плитку дозатирати, ще крестики стоять. Такі лючки зробив під вмикання газу. Робив з пластику, тому що постійно буду відкривати, зачиняти. Якщо робити з плитки, мені здається, трошки незручно буде. А так, в принципі, все зручно. Також зробив ось такий лючок величенький. Тут у нас газовий лічильник. Також дуже зручно все. Таку колону зробили з гіпсокартону, кухню повністю гіпсокартонову. Працювали разом з батьком. Потім все це шпаклював, затирав та фарбував. Фарбувати дуже-дуже важко. Я навіть ніколи не мог подумати, що так важко фарбуються стіни. Як стелю фарбував, так і стіни. Плитка в мене однакова як у вітальні, так і в кухні. Ось такі в мене вмикачі. Це ось пусте місце, це під проводи вже виведені. Тепла підлога. Тепла підлога в мене, до речі, в ванній кімнаті, в кухні та в вітальні. Все від електрики. Але зараз електрика дуже-дуже дорога, тому сподіваємось, будуть колись кращі часи. Також біметалеву батарею тут поставив, замінив та, що була. Ось такий от результат. Місце під витяжку залишив. Зараз ходімо, покажу, як виглядає ванна кімната. Хоч відео є на моєму каналі, але, можливо, хтось не бачив, зараз все покажу. Обов'язково зайдіть, подивіться відео найперше, яке я знімав та виставляв. Там про те, як я купив будинок та в якому стані були всі кімнати. Я думаю, якщо ви подивитесь, то ви зрозумієте, яку я роботу проробив. Тому що роботи пророблено було дуже-дуже багато.
Ось така от стеля, стеля з пластикових панелей. Спочатку думав, яку робити, можливо, натяжну стелю, але зробив таку і результатом дуже задоволений. Плитка на підлогу 60 на 60, також окремо виділив зону для душа. Потім потрібно буде замовити захисне скло, щоб вода не розліталася по всій ванній кімнаті. Але наразі це не актуально, тому що воно дороговате. Поки що витрачаємо гроші на інші матеріали. Така у нас ванна. Ванна залишилась від попередніх господарів. Вікно повністю робили самі, вікна тут не було. Повністю вирізали, замовляли та вставляли вікно. Вікно 1,30 м на 1,30 м. Біметалеву батарею також тут встановили дуже широко. З двох батарей скручували одну. Витяжку потрібно доробити. Моя пральна машина. Пральна машина з функцією сушки одразу. Та це лючок під насос. Потрібно доклеїти буде плитку, але з часом все зробимо. Ось такі двері, такий результат моєї ванної кімнати. Отже, друзі, такий результат за один рік ремонту. Заходьте, будь ласка, дивіться моє перше відео. Там більш помітно, як будинок змінився. Тому зустрінемося в наступних відео. Ставимо лайки, підписуємося. Всім до нових зустрічей. Па-па.